Проект "Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні", що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та впроваджується міжнародною організацією ПАС, підтримує професійний розвиток медичних працівників. 20-22 березня 2023 року Дніпровський міжрегіональний тренінговий центр, діяльність якого підтримується в рамках проекту, провів тренінг на тему "Активне виявлення, супровід та лікування туберкульозу на первинній ланці".
Завдяки підтримки ПАС, злагодженої організаційної роботи Дніпровського міжрегіонального тренінгового центру створені всі умови для ефективного навчання наших колег-сімейних лікарів, отримання ними нових знань та навичок.
20 сімейних лікарів Донецької області з'їхалися в місто Дніпро, де протягом триденного тренінгу опановували сучасні підходи до скринінгу та раннього виявлення туберкульозу, покращення профілактики, діагностики та ефективності лікування туберкульозу на рівні первинної медико-санітарної допомоги.
Ми дуже вдячні проекту за можливість відчути себе фаховими тренерами. Ми вдячні Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації за можливість направлення сімейних лікарів у місто Дніпро. І хочу особисто подякувати кожному лікарю, які продовжують працювати на Донеччині в неймовірних умовах. Вони справжні герої, мотивовані, сильні, працюючи на нашу українську перемогу.
То були не просто 3 дні лекцій, презентацій та інтенсивного навчання, а й командна робота, професійна та цікава подача матеріалу в інтерактивній формі досвідченими тренерами Дніпровського міжрегіонального тренінгового центру. А сімейні лікарі Донеччини продемонстрували надзвичайну мотивацію застосовувати набуті знання у своїй щоденній роботі на первинному рівні та докласти максимум зусиль для спільної мети – перемоги над туберкульозом в Україні.